На Закарпатті відновили вантажний міст через річку Тересва, який обвалився влітку. Шляхопровід є важливою дорожньою артерією, що сполучає три області. І поки його ремонтували, водіям доводилося робити об'їзд у тридцять кілометрів по вузькому бездоріжжю. Сьогодні мостом відкрили рух, і одною з перших, хто ним проїхалась, була наша Мар'яна Мартин.
Цей міст через річку Тересву на важливому шляху, що сполучає Закарпаття із сусідніми Івано-Франківською та Львівською областями. Майже півроку тому через обвал його закрили і шляховики почали зводити новий модульний міст. Нині вперше по ньому проїхав автомобіль. Старий зруйнований міст був збудований ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. За цей час жодного разу його не ремонтували. А водії постійно порушували обмежувальні знаки. У липні цього року була остання така поїздка. Переповнена піском вантажівка провалилася у річку. Слідом за нею у прірву полетів і легковик з п'ятьма пасажирами. Дивом всі залишилися живі. Щоб відновити старий міст, потрібно щонайменше шістсот мільйонів. Такі гроші під час війни витрачати не стали, тому вирішили звести модульний міст. Роботи розпочали на початку осені.
Самі конструкції металеві передані нами як гуманітарна допомога. Це вироблено в Англії за американською технологією. Він практично має всі з'єднання на болтах. От бачите, болти отут. Він складається з чотирьох двадцятисемиметрових по довжині, один тридцятиметровий, один тридцятишестиметровий і один сорокап'ятиметровий. Ми зараз стоїмо на сорокап'ятиметровому прогоні.
Змонтували сім металевих прогонових конструкцій, перильне огородження, дорожнє покриття та тротуарну частину. Також облаштували під'їзд до мосту з обох боків. Загальна довжина конструкції – двісті двадцять шість метрів. Технологія непроста, шляховики кажуть, унікальна. Аби його зробити, навіть пройшли спеціальне навчання у Штатах.
Власне, такого моста, який у мене за спиною, нема ніде в Україні. Це таке швидке мобільне рішення, яке запроваджене і яким користуються мостовики і різні військові частини в, в усьому світі. Щоб знати, як цей міст, перше, а, зібрати, б, експлуатувати, треба мати відповідні знання. За цей час наші партнери з нами постійно супроводжують нас у цьому процесі.
Поки міст ремонтували, водіям доводилося робити великий гак по вузькому бездоріжжю.
Дуже велика проблема, бо об'їзд, цілий об'їзд – це тридцять два кілометри, але погано інше, що це обласна дорога і вона в дуже, скажімо, таку запущеному стані.
Селяни навіть цілу схему добирання через міст налагодили. Хто на роботу, а хто, як Олена, щодня через зруйнований міст водить сина до школи у сусіднє село.
Сюди їдемо, там просимо когось, щоб нас прийшли забрати, бо в центру до школи теж далеко. Потім знову назад.
Вдруг проломишся, яка там глибина, летіти далеко. Ну, так вже Зробили муст новий, та буде ходити по-новому, да і все.
Поки міст тестують, чи немає просідань, перевіряють безпечність. І якщо він пройде всі випробування, то за кілька днів ним дозволять проїзд. Після реконструкції основного мосту модульну конструкцію демонтують, але коли саме розпочнеться реконструкція, поки важко навіть спрогнозувати. Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».